Сьогодні здавали обладнання нашому клієнту, який замовив ось таку лінію саме для фасування рибних снеків. А це трошки нестандартне було рішення замовлення. Чому нестандартне? Бо готовий пакет має ось такий вигляд. А що ж нестандартного? Це не запаяний верхній шов, а тільки припаяний для того, щоб після фасування продукція не випала на відвідному транспортері. Далі клієнт ці пакети буде вакуумувати і запаювати, вже формувати остаточний шовчик, герметизувати. Також є надріз. Надріз для того, щоб можна було вскрити руками, не шукати ножиці. А загальний вигляд має ось такий. Тобто дозатор комбінаційний, бо інший дозатор такий продукт не зможе дозувати. Звісно, пакувальний автомат, відвідний транспорт готової продукції. І така рампа для обслуговування. Обслуговування і в цьому випадку для засипання продукції. Тобто будуть вручну подавати продукцію в ящиках чи в мішках і вже подавати на саме пакування.